Діяння апостолів, розділ вісімнадцятий. Після цього Павло вийшов з Атен і прибув до Корінту. Він тут знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з Понту, що прибув недавно з Італії, і Прискилу, його жінку, бо Клавдій був звелів усім юдеям вийти з Риму. І він пристав до них. А що він був того самого ремесла, то перебував у них і працював, бо ремесло їхнє було намети виробляти. Щосуботи ж вів бесіди в синагозі і переконував юдеїв та греків. Як же прибули з Македонії Сила та Тимотей, Павло запопадливо взявся за слово, засвідчуючи юдеям, що Ісус є Христос. А що вони противилися і хулили, він обтрусив свою одежу і до них мовив: «Кров ваша хай впаде на голови ваші. Я чистий, віднині піду між поган». І, вийшовши звідтіль, пішов у господу до одного на ім'я Тит Юст, який був богобійний, а його дім був сумежний синагозі. Крисп, голова синагоги, увірував у Господа з усім своїм домом, та й багато корінтян, чувши слово, увірували і хрестились. Уночі ж Господь сказав до Павла у видінні: «Не бійся, говори лиш, не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе, щоб тобі завдати лиха, бо я маю багато людей у цім місті». І він перебув рік і шість місяців, навчаючи їх Слова Божого. Коли Галліон був проконсулом Ахаї, юдеї однодушно піднялись проти Павла і привели його на суд, кажучи: «Цей проти закону намовляє людей шанувати Бога». А як Павло хотів відкрити уста, Галліон сказав до юдей: «Якби йшлося про якусь кривду чи якийсь злочин, я б вислухав вас, юдеї, як воно й слушно. Коли ж ведуться суперечки про слова й імена та про закон ваш, самі глядіть. Не хочу бути я суддею у цих справах». І прогнав їх із суду.
Тоді всі греки схопили Состена, голову синагоги, і заходились його бити перед судом. А Галліонові було проте цілком байдуже. Павло ж, перебувши там ще доволі днів, попрощався з братами і відплив у Сирію, а з ним Прискила і Акила. Він остриг собі голову в Кенхреях, бо мав обіт. Прибули вони в Ефес, і він зоставив їх там, а сам, увійшовши в синагогу, диспутував з юдеями. І коли ці просили зостатись у них довше, він не згодився, але попрощався з ними, мовивши: «Я знову до вас повернуся, як на те воля Божа», і відплив з Ефесу. Зійшовши в Кесарію, він пішов, щоб привітати церкву, та й пішов у Антіохію. І, перебувши там деякий час, він рушив далі і пройшов за порядком Галатський край та Фригію, утверджуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, олександрієць родом, людина красномовна і сильна в писанні, прибув до Ефесу. Він був наставлений на шлях Господній і, палаючи духом, бесідував і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки хрещення Йоанна. Отож він сміливо почав говорити в синагозі. А почувши його, Прискила і Акила взяли його до себе і точніше виклали йому путь Божу. Коли ж він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його до того і написали учням, щоб його прийняли. І він, прибувши, багато допомагав тим, що увірували, завдяки ласці, бо сильно переконував юдеїв, доводячи з письма прилюдно, що Ісус – Христос. Друге послання до Солунян, розділ третій. А втім, молітеся, брати, за нас, щоб Господнє Слово ширилося та звеличувалося, як і у вас, і щоб ми визволилися від безпутніх та поганих людей, бо не в усіх віра.
Господь же вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. Ми певні в Господі щодо вас, що те, що ми наказуємо вам, ви чините і далі будете чинити. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. А вам, брати, наказуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа сторонитися кожного брата, який живе в ледарстві, а не за вченням, що ви його прийняли. Самі бо знаєте, як треба нас наслідувати. Ми ж безладдя поміж вами не коїли, ані не їли ні в кого дарма хліба, а вдень і вночі тяжко та гірко працювали, щоб не утруднювати з вас нікого. Не тому, що не маємо на це права, а тому, щоб дати себе вам за зразок, щоб ви нас наслідували. Бо коли ми були у вас, ми вам це наказали. Як хтось не хоче працювати, хай і не їсть. Та проте чуємо, що деякі у вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, тільки байдикують. Таким-то наказуємо і велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати і споживати хліб, що самі заробили. А ви, брати, не втомлюйтеся добро чинити. Коли ж хтось не послухається нашого слова, що в цім листі, затавруйте такого і не приставайте з ним, йому на застидження. Однак за ворога його не вважайте, лише напоумте, як брата. Сам же Господь миру нехай дасть вам мир завжди і усяким способом. Господь з усіма вами. Привіт моєю Павловою рукою. Це знак у кожнім моїм посланні. Я так пишу. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Псалом двадцять шостий.
Обстань за мою справу, Господи, бо я ходив невинно, на Господа поклавшись, не хитався. І випробуй мене, о Господи, вивідай мене, випробуй, немов вогнем, моє нутро і моє серце. Бо милість Твоя перед очима в мене, і я ходжу по Твоїй правді. З людьми лукавими я не сідаю і не пристаю з підступними. Я ненавиджу зборище злочинців і з грішниками не сідаю. В невинності я мию руки, і навколо жертовника Твого, о Господи, обходжу, щоб оповісти хвалу вголос і розповісти усі Твої чуда. Люблю, о Господи, оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не губи з грішниками мою душу і моє життя з кровожерами, руки яких на злочин готові, і десниця яких повна хабарів. Я ж у моїй невинності ходжу, спаси мене і зглянься на мене. Нога моя стоїть на рівнім місці, благословлятиму я Господа на зборах. Книга Приповідок, розділ дев'ятнадцятий. Ліпше убогий, що ходить у своїй невинності, ніж дурний з нещирими устами. Навіть горливість без знання недобра, а хто надто поспішає, помилиться. Безумність людини руйнує її долю, та й ще на Господа вона серцем гнівається. Багатство множить друзів, а бідного покидає і друг його. Фальшивий свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, не знайде рятунку. Багато тих, що запобігають у князя ласки. Кожен друг тому, хто дає гостинці. Убогим всі брати нехтують, тим більше його друзі віддаляються від нього. У кого забагато приятелів, матиме з цього шкоду, так само, хто вганяється за чужими справами.
Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро. Неправдомовний свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, той загине. Не личать дурневі розкоші, тим менше слузі панувати над князями. Розважність людини – це бути повільним до гніву, слава її – переступи забувати. Гнів царський, мов рик лева, а його милість, як роса на рослину. Дурний син батькові нещастя, а суперечки жінчині – безупинне води накрапання. Дім і достатки – то по батьках спадок, але розумна жінка – то від Господа. Лінивство глибокий сон наводить, душа недбала буде голодувати. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерті. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Плід людини – її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, той простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання.
Хто обдирає батька і проганяє матір, той син ганебний, безсоромний. Кинь, сину, слухати науку, що відводить від слів розумних. Лукавий свідок глузує з правосуддя, а уста грішників пожирають беззаконня. Готові на насмішників дрюки, і на спину дурних удари. Книга Естери, розділ п'ятий. На третій день Естера, убравшись як цариця, стала на внутрішньому дворі царської палати, а цар сидів на своєму престолі в царському домі, просто перед входом у дім. Коли побачив цар царицю, що стояла на дворі, вона знайшла ласку в його очах. Простяг цар до Естери золоте берло, що було в його руці. Естера приступила і доторкнулась кінця берла. Цар сказав до неї: «Що з тобою, царице Естеро, і яка твоя просьба? Навіть до половини царства буде тобі дано». Естера відповіла: «Коли царська ласка, нехай цар прийде з Аманом сьогодні на бенкет, що я для нього приготувала». Цар сказав: «Підіть негайно за Аманом, щоб учинити по слову Естери». Так прийшов і цар, і Аман на бенкет, що приготувала Естера. І під час бенкету цар сказав до Естери: «Яке б не було твоє бажання, воно буде тобі вдоволене, і яка не була б твоя просьба, навіть і до половини царства, вона буде виконана». І відповіла Естера, кажучи: «Моє бажання і моя просьба, коли я знайшла ласку в царських очах, коли цареві до вподоби вдовольнити моє бажання і здійснити мою просьбу, то нехай цар завтра знову прийде з Аманом на бенкет, що я приготую, і завтра я зроблю за царським словом».
І вийшов Аман того дня веселий та радий серцем. Але як побачив Аман Мардохея коло царської брами, і той не встав з місця і не рухнув перед ним, сповнився Аман гніву на Мардохея. Аман, однак, стримався, і як прийшов додому, прислав покликати своїх приятелів та свою жінку Зереш. Він оповів їм про своє велике багатство, про багатьох своїх синів та про все те, чим цар його звеличив, та підніс над князями і царськими шляхетними. Навіть цариця Естера, сказав він, та й та не запросила нікого з царем на бенкет, що приготувала, крім мене. Назавтра я також запрошений з царем до неї. Але всього того мені не досить, доки я бачу Мардохея, юдея, що він сидить коло царської брами. На це жінка його Зереш і всі його приятелі сказали: «Вели приготувати шибеницю, п'ятдесят ліктів заввишки, і завтра вранці скажи цареві, щоб повісили на ній Мардохея, і тоді підеш веселий із царем на бенкет». Сподобалось це слово Аманові, і він приготував шибеницю.